Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі. В підручнику це сторінка 12-13. Хто з вас знає, чим займаються конструктори? Це люди, які за своєю професією повинні з'ясовувати будову якогось об'єкта і розробляти, створювати щось нове. Наприклад, хтось у світі винайшов дуже потрібний людям прилад. Конструктори можуть розібрати його, з'ясувавши його склад, та визначити, як працює прилад, а потім розробити або такий самий прилад, або ще кращий. Сьогодні на уроці пропоную вам відчути себе у ролі конструкторів. Ви матимете нагоду конструювати складені задачі із кількох простих задач. А почнемо давайте з вами з повторення. Давайте повторимо з вами геометричну хвилинку, проведемо. Хвилинку геометрії. Розгляньте рисунок. Які геометричні фігури ви бачите на кресленні? Що ми можемо тут побачити? Пряма СТ, так? Відрізок АБ, промінь КМ, крива лінія та ламана лінія. Пригадуємо. Чим відрізняється промінь від прямої? Промінь КМ, пряма. Чим відрізняються? У променя є початок, так? Прямої немає ні початку, ні кінця. Промінь від відрізка. Промінь КМ, відрізок АБ. Так, променя є початок, немає кінця. У відрізка є і початок, і кінець. Відрізок від прямої чим відрізняється? Відрізок має початок і кінець, пряма не має ані початку, ані кінця. Які лінії ви бачите на рисунку? Які тут є лінії? Пряма, так, крива, ламана. Що ви можете сказати про ламану лінію? Давайте пригадаємо. Ламана у нас може бути замкненою і незамкненою. Так? Незамкнена – це ось така, яка у нас з вами на кресленні. Ламана складається з відрізків, які є ланками ламаної, і початок наступного відрізка є закінченням попереднього. Ось у нас з вами є незамкнена ламана, де початок наступного відрізка – це якраз кінець попереднього. Давайте відпочинуть наші очі, послідкуйте очима за котиком.
Працюємо далі. Відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно пропишіть число 50. Далі виконуємо арифметичні дії. Поставте відео на паузу і виконайте цей ланцюжок. Пам'ятайте про порядок дій. Яка буде перша дія і так далі. Отже, першою буде дія ділення, потім множення, ділення, множення, потім віднімання і аж наступною буде додавання. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно обчислити цей ланцюжок. Перевіримо. 41. Наступний ланцюжок, знову пам'ятаємо про порядок дій. Так, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Перевіряємо. 26. Я думаю, у вас все вийшло. Отже, працюємо усно. Давайте з вами пригадаємо, що таке проста задача, що таке складена. У шкільному зоокуточку 5 хом'яків, 6 кроликів та 4 черепахи. Скільки всього тварин у шкільному зоокуточку? Хом'яків 5, кроликів 6, черепахи 4. Скільки всього тварин? Задача є простою, розв'язується дією додавання. Треба знайти суму всіх відомих нам даних. Задача на знаходження суми. Тобто проста задача – це задача, яка розв'язується однією дією, навіть якщо у нас тут декілька доданків. Відповідь 15 тварин. Ця задача проста. Далі. На полиці шкільної бібліотеки стоїть 7 книжок з казками і 8 книжок з оповіданнями. Микола приніс і поклав на полицю ще 5 книжок. Скільки всього книжок стало на полиці? Було, ми не знаємо скільки, але 7 з казками і 8 з оповіданнями поклали ще 5 книжок. Скільки всього книжок стало? Це задача складена, бо вона складається з двох простих. Щоб відповісти на питання задачі, треба спочатку дізнатися, скільки було книжок на полиці спочатку. Тобто 7 додати 8 – 15, І вже до 15 ми додаємо 5, і тоді ми дізнаємося, скільки всього книжок стало на полиці. Ми зможемо дати відповідь на питання задачі. Отже, складена задача складається з декількох простих, ну, в даному випадку з двох простих задач. Пригадали. Для чого це нам потрібно? Для того, що сьогодні ми з вами працюємо з простими задачами і далі із цих простих задач складаємо, як конструктори, складаємо складені задачі. Отже, склади задачі з числами 3 і 5 про яблука у двох вазах. Задачі мають розв'язуватись дією додавання. Про що можна запитати в таких задачах? Отже, перша задача. У першій вазі лежало 5 яблук, а у другій на 3 яблука більше. Скільки яблук лежало у другій вазі? Задача проста, так? Буде розв'язуватися однією дією. Щоб відповісти на питання задачі, скільки яблук лежало у другій вазі, нам достатньо 5 додати 3, тому що нам сказано на 3 яблука більше. Отже, в другій вазі лежало 8 яблук. Склали просту задачу. Що відомо про першу вазу? В ній було 5. Що відомо про другу? На 3 яблука більше. Складаємо ще одну задачу. Яку ще можна скласти задачу? У першій вазі лежало 5 яблук, у другій вазі 8. Скільки всього яблук лежало у двох вазах? Ми вже знаємо, що у другій вазі 8, так як з першої задачі, давайте повернемось на попередній слайд. У першій задачі ми знайомилися і дізналися, що перша, нам відомо було, що в першій 5, а про другу дізналися, що їх там 8. Запам'ятали це, так? 5 і 8. Тепер звертаємося далі, працюємо далі. Ми можемо дізнатися, знаючи, скільки яблук в першій вазі і скільки яблук в другій, що ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, скільки всього яблук, а можемо дізнатися, на скільки яблук менше або більше в одній вазі, ніж в іншій. Ну, наприклад, менше в першій, ніж в другій. У першій вазі лежало 5 яблук, а у другій 8. Скільки всього яблук лежало у двох вазах? Схема розв'язку ось цієї задачі, так? Також буде простою. Чому? Тому що це задача на знаходження суми. Нам треба дізнатися, скільки разом в двох вазах. Третя задача, що вийде за цим коротким записом? У першій вазі 5, у другій 8. Наскільки менше яблук у першій вазі, ніж у другій? Це також буде проста задача, але розв'язуватись вона буде на віднімання. Це задача на знаходження, на порівняння, задача на порівняння. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Але ж пам'ятаємо, що нам стоїть умова розв'язувати задачі, які мають складати задачі, які мають розв'язуватись дією додавання. Тому ось цю задачу ми з вами поки що не розглядаємо, тому що вона буде розв'язуватись відніманням. Працюємо з цією задачею. Якщо ми поєднаємо першу свою задачу 5 яблук і на 3 яблука більше, і другу, коли ми вже дізналися, скільки в другій вазі, щоб дізнатися, скільки разом, ми зможемо створити з вами четверту свою задачу, яка вже буде у нас з вами складеною. Чому? Тому що вона буде складатися з двох простих задач. Перша проста задача буде: в першій вазі 5 яблук, в другій на 3 яблука більше. І друга буде проста, в першій вазі 5, а в другій 8. Задача буде розв'язуватись на додавання двома діями. І звучатиме ось так. У першій вазі лежало 5 яблук, а у другій на 3 яблука більше. Скільки всього яблук лежало у двох вазах? Запишіть розв'язування цієї задачі. Перша дія. 5 додати 3 дорівнює 8. Наша перша задача проста. Ми шукаємо, скільки яблук в другій вазі. Друга проста задача. Ми шукаємо, скільки всього яблук. 5 у первій, 8 у другій. Дорівнює 13 яблук. Відповідь: 13 яблук. Отже, ми з двох простих задач склали одну складену, яка буде розв'язуватись над дією додавання. Давайте відпочинемо.
Продовжуємо далі. Наталка запропонувала так продовжити ситуацію. У двох вазах лежало 13 яблук. Ми закінчили, да, задачу тим, що ми визначили, що у двох вазах лежало 13 яблук. Але діти продовжують ситуацію. З'їли 9 яблук. Скільки, про що можна дізнатися, розв'язавши ось таку задачу. Скільки яблук залишилось? Було 13, з'їли 9. Ми можемо дізнатися, скільки яблук залишилось. Так, у двох вазах. Це буде проста задача. 13 відняти 9. Так? Було 13, з'їли 9, залишилось. Як знайти? Відняти, так? 13 відняти 9 дорівнює 4 яблука залишилось. Проста задача. Тобто ми з вами збирали, з двох простих зібрали складену, і тепер цю складену знову розбираємо на прості задачі. Давайте порівняємо з вами те, що у нас було складена задача, так? 5 яблук, невідомо скільки в другому, але знаємо, що на 3 яблука більше і скільки всього в першому і другій вазі. Ту ми з вами задачу цю з вами розв'язували. І з цієї задачі склали просту задачу. Було 13, з'їли 9, залишилось невідомо. Ми з вами вже дізналися, що тут залишилось 4, так? Із цих двох задач складають шосту задачу. Да? З четвертої і п'ятої задачі складають шосту задачу, щоб вона була складена. Отже, було 5 яблук і в другій вазі ми не знаємо скільки, але на 3 яблука більше знаємо, так? Ось із цієї задачі утворюють їй скільки було.
З'їли 9, так, взяли звідси, залишилось, нам треба дізнатися. Ще раз розглядаємо, де що взялося. Було. Ось ця перша задача, яку ми з вами розв'язали, номер 4. 5 яблук. В другій вазі ми не знаємо, але знаємо, що їх на 3 більше. Було їх 13, пам'ятаєте? Отже, було 5 і друга ваза на 3 яблука більше. З'їли 9, залишилось невідомо. Нам треба її розв'язати. Давайте з вами розв'яжемо цю задачу. Отже, у першій вазі лежало 5 яблук, а в другій на 3 яблука більше. Діти з'їли 9 яблук. Скільки яблук залишилось у вазах? Задача буде складеною, складатиметься з двох простих задач. Перша проста задача. Нам треба дізнатися, скільки яблук у другій вазі. 5 додати 3. Далі ми шукаємо, скільки яблук у двох вазах. І третьою дією ми шукаємо, скільки яблук залишилось. 4 яблука залишилось у вазах. Поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу. Скільки у вас вийшло простих задач з цієї складеної задачі? Так, з цієї складеної задачі вийшло аж 3 простих задачі. В першій простій ми шукаємо, скільки було в другій вазі, в другій простій шукаємо, скільки в двох вазах, і в третій ми шукаємо, скільки ж яблук залишилось. Тобто ви сконструювали із самого початку з двох простих задач, сконструювали одну складену. І далі знову ж до цієї складеної додали ще одну просту задачу, і у вас вийшла складена задача на три дії. Наступне завдання спробуйте виконати самостійно. Знайдіть значення виразів частинами, зручним для вас способом. Ви можете розв'язувати так, як вам зручно. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Перевірте себе. Я думаю, у вас все вийшло. Наступне завдання саме виконуємо самостійно по діях. Ставте відео на паузу і виконуйте самостійно. Пам'ятайте порядок дій. Перша дія вам вже є підказка. А далі виконуєте самостійно. Наступне завдання.
Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Домашнє завдання у вас номер 5 на сторінці 13. В рожевому кружочку зазначено суму чисел в кожному ряді фігури. Вам треба назвати числа, яких бракує. Тобто сума чисел кожного рядочку повинна відповідати рожевому. Скільки в рожевому написано, це сума чисел кожного рядочку, стовпчику і так далі. Я вам дякую за роботу на уроці. Оцініть свою роботу, як вам працювалося. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!